Від початку повномасштабного вторгнення тисячі чоловіків об'єдналися і створили добровольчі формування територіальних громад. Лише в Києві нараховують понад 40 ДФТГ. Ці хлопці патрулюють територію, щодня стоять на варті і не отримують жодного фінансування. Яке ж воно це життя в статусі добровольця? Більше розкаже наш колега Святослав Тромса.
Всі, хто був вдома, вийшли на вулиці, і хто з чим, з мисливською зброєю, просто і ставали на захист своїх домівок.
Ми заходили і по Бучі, Ірпінь, як партизани, а також відпрацьовували разом з ЗСУ тут на цих позиціях.
Нас не треба було мотивувати, ми були мотивовані.
Спершу у них не було нічого, окрім бажання захищати рідну землю. Олесь, як і багато інших, став добровольцем одразу, як почалася війна. Волів долучитися до ЗСУ, та у військкоматі йому відмовили. Далі варіант був лише один – долучитися до воєнізованого формування при Білогородській територіальній громаді.
Звичайно, наші Збройні сили не могли в перші дні прийняти всіх бажаючих захищати батьківщину. І утворення громадських добровольчих формувань і були спрямовані на те, щоб миттєво стати на захист, хто ще міг.
Ми не знали, яка різниця між ДФТГ, тероборона і так далі. Ми хотіли стати добровольцями, і ми собі уявляли, що це тероборона. Насправді, потім на якомусь етапі ми зрозуміли, що є розбіжності.
Відмінності в тому, що сили територіальної оборони є частиною ЗСУ і мають відповідне забезпечення. Члени ДФТГ не є кадровими військовими. Фактично, це цивільні, які прийняли присягу за власним бажанням виконувати завдання від командування ТРО.
Дуже багато моментів, які прописані зараз в законодавстві, але вони не виконуються по матеріальній підтримці, по всьому. Навіть той самий кодекс законів про працю, що має бути компенсація заробітної плати, якщо людина служить у цьому добровольчому формуванні.
Хто працює десь в приватних якихось фірмах, вони або звільнилися, або змушені були повернутися на роботу.
З майже тисячі бійців Білогородського ДФТГ зараз лише 100 продовжують активно служити. Деякі лише по вихідних, адже у будні працюють. Ті, хто без роботи, на варті щодня. Їх підтримують волонтери, рідше місцеві громади. Добровольці, які зараз патрулюють територію і стоять на блокпостах, ще в березні воювали у прифронтовій зоні.
Коли вже сюди підтягнулося ЗСУ в повному комплекті, то ми забезпечували охороною підрозділом ЗСУ для того, щоб вони спокійно могли працювати проти ворога, стояли, закривали периметри, щоб до них в спину ніхто не зайшов.
Щойно війна відійшла від Києва, вояки почали офіційно реєструвати свої формування. Лише у столиці таких виявилося 45, у всій Україні більше 800. Та зараз кількість ДФТГ почала стрімко зменшуватися. Фінансовий чинник не єдина проблема. Ще одна перепона – державна політика.
Коли вийшли росіяни на початку квітня, уже почалися і у нас в теробороні, в командуванні повсюди, і в Офісі президента розмови, що необхідно скорочувати чисельність добровольчих формувань, роззброювати їх. Воно зараз набуло такого темпу, це все скорочення, що я вважаю, це абсолютно зараз йде погіршення обороноздатності нашої держави.
В разі нападу з півночі першими після прикордонників ворогів зустрічатимуть бригади ТРО та місцеві добровольці. Втім, окрім волі та зброї, останнім потрібна ще й амуніція, якою держава не забезпечує. Дещо бійцям передають волонтери, решту купують самотужки.
Бронежилет, який ти бачив, я придбав власним коштом. І плити для бронежилету – це волонтери. Ця форма – це благодійний фонд.
Вони ж навіть їздять іноді на своїх автомобілях, заправляють їх власним коштом. А якщо ми кажемо, що дозволяється патрулювання здійснювати за допомогою власної мисливської зброї, то я ще на початку січня піднімав питання, скажіть, а як компенсація за набої?
11 жовтня депутати Київради збільшили фінансування міської програми «Захисник Києва» більш як у 3 рази. Рішення на сотні мільйонів гривень прийняли одноголосно. Додаткові кошти спрямують на забезпечення підрозділів ЗСУ, військових частин та формувань, що вирушають з Києва на передову. Втім, дещо передбачено і для добровольців.
Ми прийняли відповідне рішення щодо того, щоб щомісяця ті добровольці ДФТГ, які виконують бойове розпорядження, отримували близько 10 тисяч гривень. Мова йде якраз про те, щоб логічно перевести кошти з програми «Захисник Києва». І там такі кошти є, і в цьому зараз йдуть дебати.
Правозахисники пропонують, аби щонайменше 5% від міського бюджету громад йшло на підтримку добровольчих формувань. Якби це закріпили законодавчо, проблема з фінансуванням ДФТГ була б закрита. Та поки депутати не квапляться з рішенням, а тисячі добровольців продовжують стояти на варті рідних земель навіть без належної підтримки, адже в країні триває війна. Святослав Тромса, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».